Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати акумулятор для сонячної системи під інвертор 4 кВт загальною напругою 48 вольт. Для цього будемо використовувати елементи Tafel 135, тобто 135 Ах ємністю. Для цього нам буде потрібно кріплення. Кріплення ось такі були виготовлені на лазері спеціально для цих акумуляторів, для цієї збірки. І текстолітові прокладки. Ось такі текстолітові прокладки вже вирізані по розміру, різані теж були на станку. Для того, щоб нам їх зібрати, ще понадобиться клей, щоб їх склеїти. Корпуса не буде в них, тому що клієнт не захотів в корпус складати їх. Він захотів відкритого типу. Та будемо підключати до нього BMS на 100 А. Smart BMS. В процесі я це все вам покажу. Тому давайте приступати. Будемо склеювати та збирати акумулятор. Всіх запрошую до перегляду, а я тим часом починаю. Друзі, ось ми і закінчили ще одну збірку. Збірка на 48 вольт. Підключив Smart BMS. BMS вже налаштована і збірка готується до відправки. Тому, кому більш детальніше цікаво, пишіть коментарі, я запишу пошагове відео при збірці, при підключенні, при налаштуванні та, можливо, заснімлю тести під нагрузкою. Тому, кому було цікаво, підписуємось, ставимо лайки, можливо, дизлайки, коментуємо. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі.